Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо гру під назвою п'ять ночей з Фредді. Е, у нас друга ніч. Того, що собака Бонні поламав нам, собака-кролик поламав нам кнопки. Можеш собі то уявити? Я не можу. Ми спіймали його скрімак. Сразу дев'яносто дев'ять відсотків енергії. То прям нечесно. Нам дзвонить наш фонгай. Знаєш що? А я тобі розкажу, що. У мене злетіли дві записи. Просто дві записи. Одна просто не записалася, я нажав на кнопку.
А, привет, привет, привет!
Привіт.
Ну что ж, если ты слышишь это, значит, ты второй день на работе. Эм, поздравляю!
Конечно, Бонні вже ся кудись утік.
Я не стану отнимать у тебя много времени, так как Фредди и его друзья становятся активнее с каждым днем недели.
Угу. Давай послухаємо того о, цетлика, того ярличка нашого.
А, было бы неплохо проверять камеры в то время, пока я говорю, просто чтобы убедиться, что все на своих местах, знаешь.
Окей. Дам-дам-дам-дам. Не все, уже утік наш той дружок.
А, факт в том, что Фредди чаще всего не сходит со сцены.
Ну. Ну.
Я слышал, что он становится более активным в темноте, и, эй, я рекомендую тебе тратить поменьше энергии.
Конечно. Всі стан...
Договорились?
Все, я выключил камеру.
Я не могу рассказать о том, насколько важно освещение за дверью.
Окей.
Имеются места, которые не видны с камер, и эти места как раз и находятся за дверьми.
Да я понял. Прям при входе.
Так что, если ты не можешь обнаружить что-либо на камерах, попробуй воспользоваться освещением.
Вот.
И да, у тебя слишком мало времени на реакцию.
Добре. Угу.
А на самом деле ты в безопасности, <laughs> я тебе уверяю.
Конечно. Дуже мало часу на реакцію, но я в безпечній.
И все же, поглядывай на занавески в пиратской бухте.
У безпеці, да?
Иногда. Этот персонаж привлекателен тем, что он более активен, когда камера находится в отключенном состоянии довольно долго.
Окей.
Я предполагаю, что не любит много внимания.
Ах ты собака сутула.
Я сам не знаю почему, но в общем у тебя по-любому все под контролем.
Ну.
Эм, поговорим с тобой чуть позже.
Конечно. Все, давай, уёб. Все, давай, выключай. Выключай, все, давай. В общем, видимо, наші дві собаки утікли. То видиш, що в мене прям немає такої паніки, як у минулій серії. А то все того, що в мене злетіли дві записи. Я просто сердитий. В одній я нажав на кнопку, вона просто не записалася. Я тут все пройшов, вона просто не записалася. Тепер запись е, була друга. Записалася прекрасно, була цікава серія. Пішов в дупу, не диви, не диви сюди. Та тут нічого не видиш і так. Е, записалася, все як має бути. Але знаєш, в чому прикол? Чіка туй, Боні, Боні, чекай. Боні, де, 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 де? Боні нема. Е, прикол в чому? Мене там майже не чути, а камера розтяглася. А камера розтяглася прям на, от, на такий величезний кусок. От прям одну четверту займала того. Я не знаю, з, тим, з чим то зв'язано. Можливо, із низьким, із низьким розширенням гри. Того, що щоб нормально записало, того, що щоб нормально записало ту гру, я був повинен перенастроювати свій О Б С. Де Чіка? Ти собака, де ти є? Я був повинен перенастроювати свій О Б С. Видимо, прям... Опа.
Е, для записі ФНАФа. В, в, я вибирав самое маленькое е, розрішення, то тисяча двісті. Так, чіку вижу. тисяча двісті. Коротше, з чимось там на. Опа, пішов нахер. На, на що? Коротше, саме маленькое, щоб то нормально можна було записати. Пішов в дупу. Не, що ти робиш? От прям біда, треба, щоб е, нашу ту на кнопку можна було нажимати. Диви, всі прям дивляться мені в душу. А я не боюся. І ти дивишся мені в душу. Де наша Чіка? Чіка? Чіка, ти де? А вот Чіка стоїть. Коло піци. Конечно, блядь, від'їла такі ляшки. Собака така. Е, з роботи я вже прийшов давно. Так як, як ти поняв, я записував дві серії, не одну, я записав дві серії, і вони просто не записалися. Ми пройшли там були до четвертої ночі, але не судьба, походу. Вот, дві годинки. Є у нас дві годинки, залишок енергії п'ятдесят вісім відсотків. То не добре, то погано, того що. Е, того що м, треба, щоб було шістдесят відсотків енергії і три години. Ото буде прям самий ліпший исход событий. Да. Е, з роботи я вже прийшов давно. Як я вже повторився, поїв, встиг полежати, того що я сильно розстроївся через то, е, що не записалися дві серії, я прям в печалі був. А далі думаю, а да і хер би з ним, треба ж ти записувати серії. І пішов, можеш собі уявити, і пішов і записую серії. Да. Добре, що учора, вчора, виходить, у нас була неділя, я дофіга записав серії. Прям е- дуже круто. Того, що е- я зараз запишу ФНАФ. Можливо, запишемо і наступну серійку. Подивлюся. Дуже хочу поекспериментувати, не знаю прям що до чого. Чіку виділи, тихо, звук. Е, не знаю, що до чого, як правильно користуватись YouTube Shorts, щоб про мене дізналося більше людей. Якщо знаєш, напиши, підскажи. Три часа ночі і сорок п'ять відсотків. Енергія прям кудись утікла. Дуже скоро, якщо чесно. Я не розумію, куди. Наш Фредді ще на місці. Це я. Ти видів такий скрімак? Все? Давай. Він просто ламає нам клавіші, так, кнопки, так як і в минулій серії. Ех. Я не знаю, що з тою собакою робити. Тільки для співробітників. Конечно, я ось співробітник, видиш, я ваш. Скільки гулів Фредді і всього такого. Кінець гри. Окей. Я просто не знаю, як з тим кон... Ну, що з тим робити, щоб він не ламав мені кнопки. Він вже другу серію підряд, та серія скорше за все вийде, ламає нам кнопки. Собака така. Наш телефонний е, хлопчик більше нам не позвонить.
Того, що минулу е, ніч ми програли. І тому він нам не позвонить. Чіка вже втекла. Вот Чіка. Видиш? Друга ніч. До речі, та сама перша запись, де ми з тобою проходили. Е, де ми з тобою проходили, так вони не були такі активні. Єдин Бонні щось там шастав, двіжував і так далі. Чіка взагалі не ходила. Я не розумію, що сталося. От як я проходжу, типу, вже четвертий раз до четвертої ночі, і вони прям. Вони прям двіжують, біжуть, скачуть і роблять всяку херню. Так все на місці стоїть. Я тепер позаписую серію. Не знаю, в мене є, в принципі, записано Voices of the Void дофіга. У мене ще є дві серії наперед, тобто вийде завтра і післязавтра. Якщо у нас сьогодні є понеділок, то вийде вівторок, середа. Є записано дві серії. Одну, до речі, буде треба викласти сьогодні. Опа, Бонні кудись втік. Бонні, собака ти не хрещена, де ти втік? М-м, буде треба викласти, е, загрузити ту серію. Загрузити її буде треба сьогодні одну. Надіюся, я то зроблю. Там серійка пішла прям довга. Я розділив її просто на дві часті. Так, де ти є? Вот, ти дивиш прямо камеру, да? Окей, нормально. Е, розділю на дві часті, тому у... в кінці першої частини не буде прощання, а на початку другої серії не буде привітання. Май собі на увазі, того, що я прям не розчитав щось час, не розчитав сили, і та, тому прийде зробитися таку херню. Е, будемо проходити ще, скоріш за все, другу частину, якщо не буде таких нюансів, як тут. Чуємо, музончик хтось навалив. Час ночі, виключи музику, собака ти не хрещена. І ти знаєш, що є по закону ти маєш виключати музику? Так ось. Е- я хочу проходити ФНАФ, він мені подобається. Якось він є для мене такий страшний, як був раніше. Як ти можеш видіти, я навіть скрімака не боюся. Я не розумію, чому. От якось просто е- після того скрімера першого, що був. Ти дивиш мені прям... О, Фуксіан! Фуксіан підключився, прикинь. Дружбан, тут ціла шайка в зборі. Е, після того скрімера першого, що я получив, якось повністю страх пропав. Повністю. Я не розумію, з чим тут може бути зв'язано. Мені просто не страшно. Паніка, да. От паніку і страх... От він стоїть. Я його вижу. Е, паніку і страх не треба путати.
Прям чуєш, хтось там бродить, шастить. Пішов нахер. Фоксі на другій ночі. Ти можеш собі... Фоксян, Фредді. Так. Дверка, пішов нахер. Сука, ти ще раз мені кнопку зламаєш, я тобі зламаю твою гітару, поняв? Будеш грати на своїх усах. Ти собака, ти сутула, ти мене вже замахав кнопку ламати. Чіка, привіт, Чіка. В- Забери свого недорозвитого друга. Він думає, що він зайчик. Хм. Вот, правильно, там і стій. На, нехер до мене ходити. Ти вже замахав ті кнопки мені ламати. І постійно як я із-за тебе ловлю скрімак. Е, був один е, варік. Я міг, прикинь, із відкритими дверми. Із відкритими дверями прям. Е, прям до. Пош... Тихо. Я з відкритими дверями прям, прям міг в минулій серії досидіти до кінця. Але не, не досидів того, що Фоксі привалив на низькому старті до мене. Ти собі дрифтом так в кабіну сюди залетів. Да. Такі діла. Два часи ночі, що дуже дивно, і п'ятдесят відсотків. То дуже мало. Фоксян, Чіка на місці. Де є наш той? Недорозвитий друг із аутизмом. Нормально. Я не знаю, вони прям всі активні стали. Друга ніч і біда. Вот. Якась херня твориться. Давай. Три часи ночі. Окей. І що, кого я маю налякатися? Так, ти де? Собака, ти де? Тихо. Вот Чіка тут. Рядом прямо за дверьми стоїть. Е, та наша сутула собака де є? Той Бонні. Просто він мені вже всі нерви їв. З'їв. Де ти є? Я прям його не можу в деякий період часу просто не розумію, де він. Вот він стоїть, да? Чіка на місці, Фоксі на місці, Фредді на місці. Всі на місці. Третя година ночі, сорок сім відсотків енергії. Залишилося три години. І у мене енергія прям підходить до кінця, да? Ну де ви є? Все? Ти знову мені зламав кнопку, та собака ти сутула. Та ви маєте совість, як я маю пройти другу? То друга ніч, ти можеш собі уявити. Просто беруть і ламають мені кнопки. Окей, відкривай, давай. Блять, у неї має страшний скрімер, якщо чесно. Як? Об'ясни мені, як вони ламають мені кнопки? І за чого то відбувається? Я просто не шарю. Давай ще одну катку попробуємо, не получить. Ну, ми повинні дойти до третьої ночі, то просто не може бути. То просто так не може бути. Вони беруть і ламають собаки такі мені кнопки. Я, я їх що, по пальцях маю бити? Чи що я повинен з ними робити? Ой. Просто беруть і ламають мої кнопки. У мене немає слів.
Вот всі на місці, всі на сцені сидять. Давай, ніхто нам не дзвонить, будемо опять у гордому, у гордій самотності, бляха, чекати. Чекай. <laughs> Нормально. Е, я стараюся говорити менше матів, того, що я подивився свої записи, то прям ужас. Але в деяких случаях то прям необхідно, в деяких випадках необхідно говорити. М. На рахунок гри Voices of the Void, так там е, я тобі проспойлерю. Якщо ти дивишся цю серію, значить ти знаєш, що буде. Е, впав я <laughs> в колодязь. Да, можеш собі уявити. То, що ніде нема, то, що ніхто не видів, то, що ніхто про то не знає. <laughs> Але впав я там в колодязь. І прийдеться мені перезаходити, перезаписувати ігру. Я звідти вилізти ніяк не можу. Я там знайшов одну дуже цікаву штуку. <laughs> Але вилізти я звідти не можу. І не перезаписувати, а перепроходити ту гру прийдеться заново. Так що кріпіться. Тобто я повинен кріпитися того, що там було пройдено на чотири дні. Собака, ну де ж ти є? Схера ли вони мені ламають кнопки, це просто ужас. Чіка кудись пішла, вот Чіка. Де є наш Бонні? Бонні, друже. Вот ти тут стоїш, да? Вот ти. Ну от я вижу тебе, окей. Чіка собі гуляти пішла. Вона собі така ночна леді. Втекла від Фредді, відкололася від пацанів. А нахер їй ті пацани? Вона молода, самостоятельна, независима, сама себе обезпечує. Ти що? На, нахер їй ті аб'юзери, я дотепер не знаю. Музончик чуємо. Оп'ять. Бешкетують наші сусіди, включають музику, дуже голосно слухають. То не може так бути. Вентилятор, друже, в тебе енергія обмежена. І ти, собака така нехрещена, вночі використовуєш вентилятор, да? Не по-християнськи. Не по-християнськи. В тебе обмежена енергія. Я не розумію, в, виключи його, виключи, нахер воно тобі. Лампочка, окей, добре. Но я би її не, не вживав. Тихо. Вот, він тут стоїть. Що ти там завис? Іди нахер звідти. Друже. Чекай, підсунуся. Година ночі. У нас дуже мало енергії. Добре, що хоч ти... Чекай, мікрофон. Добре, що хоч ти не, не додумався, блін...
Колонку включити. Ох, ти прям тут, да? Пішов нахер. Як я тебе спалив? Я увидів, що ти там стоїш, зависла камера, да? І ти прям сюди до мене привалив. Ай-яй-яй, безсовісний який. Де наша Чіка? Тут? Ні, а де... Чекай, стій. Де Чіка? Чіка нема. Бонні. Що ти туди втік? Що нахер? О, опа. Я не знаю, якщо серія довго затягнеться, надовго. Вот, Чіку вижу. Бонні де? То не Бонні, да? Якщо с-, с-, якщо серія прям надовго затягнеться, то, напевно, залишимося на другій ночі. Ну я не знаю, що з тим робити, що вони мені просто ламають кнопки. То собаки такі нехрещені вони беруть і ламають мені кнопки. Вас піп у сповіді ніколи не пробачить. Ах. Все, два часа ночі. шістдесят відсотків. А має бути три часа ночі. Ото прям ідеальний ісход. Я вже про то говорив, то відчуваєш спокій. Спіймали ми знову два скрімаки. Уже два скрімаки. Один від Бонні, один від Чіки. Е, я видів скрімак Фоксі. Я не знаю, що від них очікувати даже. Стоїть, та стоїть коло мене, коло дверей. Колядувати не пущу, колядувати треба було раніше. Так що іди звідси, молодець. Ах, ти сюди, да? Ти прям тут уже стоїш. Молодець. То есть не молодець, іди звідси нахер. Так. Бонні. Де Бонні? Собака та сутула. Де та Бонні? Ш... Чекай, прям напряжно стає. Чіка тут. Фредбері ще на місці. Окей, Бонні зараз нам о, буде щедрувати. Чіка колядує, Бонні щедрує. Давайте. Робіть свої грязні ділішки. Ти окей, ти тут, ти тут. Все, стоп, стопе. Тебе нема, а ти? Пішов нахер. Добре, ти ще там стоїш. Стій. Я ся тебе не бою. Чіка у нас теж тут десь рядом. Ходить, давайте подивимо. Ти хто? Я тебе видів. Не кажи, що Бонні. А, Чіка наша. Вот, зашибись. Ти втік. Прекрасно. Е, Чіка на місці. Де Бонні? Бонні, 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 Бонні. Напевно, він там... Ні, стоп, а де Бонні?
Так. Я пам'ятаю десь давно. Я... Вот Бонні. О, я дивився прям проходження, мені було так страшно, прям ужас. Е, дикий ужас. Вот. Чіка на кухні, да? Звідки тут провода? Того тут не було. Е, я відчував дикий ужас. Е, того, що я дивився проходження, я прям ся вникнув в ту історію. В ту цілу історію. У нас тридцять три відсотки і чотири години ночі. В ту історію. І десь я ще був такий на Ютубі канал, як Гробовщик. Можливо, хтось із старших людей, я тепер навіть не знаю, де він є. Вот Чіка вилізла, наїлася на кухні, нічний дожор. Ужас. Е, хтось дивився чи не дивився, можливо. Не дивися мені в камеру. Дивися собі в камеру. М-м, дивився, не дивився того гробовщика. І він розказував історію, як від лиця... Ох ти, що ж така музика жутка пішла. М-м, від лиця того нашого персонажа, тоді, коли ще не було ніяких ні кріпіпаст, ні теорій, і ні всякої херні не було. Так, е- що, типа, в мене виключається світло. То все. А при, при, прикол у тому, що я ще не дивився перед тим ФНАФ, і в кінці я чую, як вони за мною приходять. Я чую, як вони роблять то, я чую, як вони роблять це. Йому прям так страшно, знаєш, тихо, прям чуємо по музиці. Чекай, йому прям так страшно, він розказує, виключається, тихо. Пішов нахер. Головне, щоб він мені кнопку не ламав. Така собака. Де є наша Чіка? Чіка, подруга, ти де? Вот ти. Фредді на місці. І так страшно, і в кінці вилітає скрімер. От ти знаєш, який скрімер Марша Тореодора у Фредді нашого. Він грає таку пісеньку і вилітає скрімак. І я зовсім не очікував то. Я прям так налякався. І після того мені е, ФНАФ дуже полюбився. Я почав дивити проходження, там Куплінова, Вінді і, ну, самих відомих, звісно, ютуберів. Надіюсь, і я колись таким стану відомим. То в будь-якому случаї так буде. А, де? Де ти не хочеш мені сказати? Вот. Также. Мене часу на реакцію до хера. Не, що ти робиш? А, дев'ять відсотків. То не добре. Де? Де ви, собаки?
Де наша Чіка? Я, я прям Чіку деколи теряю, наша на кухні? Ні, на кухні нема. Супер! Пройшли нашу другу ніч. Дуже шкода, я планував пройти нашу третю ніч, щоб ми були на четвертій, але як є. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях, всім пока.